Збираються в холі кінотеатру, фотографуються та вирушають до кінозали на перегляд захоплюючої прем'єри мультфільму. Маленькі вінничани стали учасниками благодійної акції Міжрегіонального гуманітарного штабу "Діти мають право на щасливе дитинство". Для них похід в кінотеатр безкоштовний.
І дуже задоволені. Дітки радіють, і я також радію. Гарна можливість, ну, в такий, можна сказати, нелегкий час.
До походу в кінотеатр долучили 70 діток пільгових категорій, які попередньо зареєструвалися на участь.
Це діти пільгової категорії, діти військові, діти ВПО, діти сироти, батьки, які загинули на війні, і багатодітні. То сьогодні дітки від 3 до 6 заходять на мультик з батьками в супроводі, від 6 до 12 років йдуть самостійно.
На перегляд улюбленого мультика прийшла і трирічна Марійка з мамою Світланою. Тато дівчинки захищає країну на фронті.
Моя донька дуже любить відвідувати такі заходи. Це надзвичайно важливо в наш теперішній час, в такий скрутний. Потрібно діткам особливо потрібно отримувати позитивні емоції, перезавантажуватись. Тому ми щиро вдячні за такі представлені гарні можливості для наших діток, адже вони відволікаються від новин сьогодення, від того, що відбувається в нашій країні.
Різні розваги та активності для дітей Гумштаб влаштовує регулярно, аби урізноманітнити дозвілля малечі та подарувати позитивні емоції.
Основна така мета цієї акції "Діти мають право на дитинство" в тому, що діти не можуть жити в горі, не дивлячись на те, що відбувається в суспільстві, які катаклізми, чи це природні, чи це соціальні, неважливо. А тим більше у нас, коли йде війна. Якщо діти будуть жити в темряві, якщо діти будуть жити в постійному страху і горі, ми втратимо повністю покоління.
Дізнатися про анонси подій для малечі та приєднатися до них можна на офіційній сторінці Міжрегіонального гуманітарного штабу у соцмережах. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.